Добрий ранок. Ми їдемо на дачу. І з собою взяли Доріка. Зараз заїхали ще за Діминою мамою. Вона теж хоче на дачу. От. Марті веземо Дорі. Будуть там бігати, скакати, компанію. І заодно покажемо вам, що у нас на дачі. Тому що мені теж цікаво, якби в житті подивитись на ці зміни без пічок.
Це точно.
Приїхали в Таращу, зараз будемо відправляти каву татові на фронт.
Угу.
Ой, нерви такі маленькі, хай ростуть. Мяга, пішли, я тебе зараз відведу, де вже велике.
Забрали Марту, да, відкриваю зараз. Боже, пригає, скаче. Зараз ще Дорі побачить. Це буде. Дорі в вольєр сюди. Ми тільки що були у діда, їли. Боже, скільки щастя. Ой, скільки щастя. Зараз будуть бігати. О.
Так, так, лапи, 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 лапи.
Марта.
Що, Дорік, гуляти? Да? Гуляти? Давай, проходь. Іди, іди. Ой. Скільки це вони два тижні не бачились?
Три.
Три? А чо три? Два?
На тому тижні. Це вже третій тиждень іде.
А? Ну все. Травичка вже підросла, то що ми, то що нам сіяли. Да, Дорік, ой, боже, скільки щастя. Дача, на дачу приїхала, а Рада дома залишилась. Он вже видно тут навіть теж. Бачите, травичка починає вже проростати. І скрізь, і там, і тут. Такі дощі були сильні. Що всі рослини прям так піднялись. Дуже сильно. І тут он видно теж трава так виросла. Треба вже сьогодні косити. Да. Ой, щаслива собачка, щаслива собачка. Така щаслива дівчинка. Да, на дачу приїхала, радості стільки, бігає, тут пригає. Да, на травичці валяєшся. Так, по клумбі тільки не бігайте мені.
Всі люблять дачу. Дивіться, як класно, так гарно, клас. Так, що я купила? Я купила отакий ензим від е, лічинок всяких, що кроти їдять.
И я ж от кротов э, бросала.
Кілограм.
Половина больше вот эту часть и половина этого участка я была позасыпала.
Ну, то ж давно було.
Ну да.
Ну, а ми в цьому році це робили. Так, значить, оце купила. Це те ж саме, що брав Діма, тільки він брав в баночках окремо. Я побачила, що є в кілограмі, то взяла.
Да, це дешевше в два рази.
Да, це в, в два рази дешевше. То вісімсот гривень десь буде коштувати на кілограм, а це чотириста з чимось. Так, потім взяла таке свіч,
Дима, я у тебя это отхлебну, пить хочется.
хорус взяла і прилипачі, щоб були теж.
У нас нет тут воды. А, в кране.
О, є мінеральна, є чай, я купив.
Ну, багато, щоб запас тут був.
Багато чого є.
Так, потім я взяла ось таке. Мені треба буде бовтати препарат тридцять Д, ну, як типу прилипач буде. А, і ось це треба роз, розбовтати, обробити ялівці, ялинку Медяна екстра. Я буду все обробляти. Так, і ще купила мег... ну, цей мегафол. Теж літр. У нас тут були заморозки і троянда померзла. Бачите, чорне все. Зараз буду це все спилювати і залишу тільки дві гілки. Ось цю та ось цю. Сьогодні будемо все оприскувати, та он Діма вже почав косити траву частково. А я зараз тут трошки пройдусь, пови-, повидьоргую бур'ян весь, бо заросло дуже сильно все.
Всім привіт ще раз. Ми вже на дачі, вже доїхали. І зараз ми покажемо прогрес на дачі за один тиждень демонтажних робіт. Прошу. Welcome to our home. <laughs> Так. А зараз ми не тільки будемо показувати, що тут зробили, а ще у нас є ось такий проект розпечатаний.
Ну, малюнки чисто будемо показувати.
Да, візуалізацію. Що і як тут буде. Тут же потрошку все вимальовується і просто в мене улипка на всі тридцять два, як то кажуть, коли я побачив це вперше. Так, це у нас коридор прихожа.
Коридор.
Так. Ось дивіться, як воно зараз виглядає.
Угу.
Ось так ось. Ну, в принципі, нічого не змінилось в цій кімнаті, окрім того, що підлога буде трошки опускати, щоб зробити трьохшарову.
Ну, окрім підлоги.
Ось.
Підлогу, щоб все було по правилам. А ось, а ось, як ця кімната буде виглядати. Ось цей.
Да, ось це, значить, отут шафа ця буде, оця стояти.
А давай я отак от. Може, так буде інформативніше.
Ага, да. Значить, дивіться, отут буде шафа стояти, тут двері. Ви бачите, тут буде ще комод для взуття. Значить, оце з іншої сторони.
Це ми підійдемо зараз от з цієї сторони. О, вставай сюди. Думаю, так буде.
Да. Це буде з цієї сторони, тут буде дзеркало, тут буде такий типу пуфік, куди там що вішати, якщо хтось хоче там сумочку чи щось повішати. Вікно. Що тут у нас ще?
Вікно залишиться без змін. Як воно і було.
Да, да. А оці вікна, оці вікна нові ми вставляли в минулому чи в позаминулому році.
Два роки назад.
Да, вони залишаються. Це фінальні, двері також фінальні, нам їх показували, як заклеїли. А далі починається саме цікаве.
Да, отут, отут двері у нас зберігаються, до речі.
Отут будуть двері, да.
Тут будуть двері, вони будуть із матовим склом.
А ну, давай пок... Да, отакі. Це щоб сон, світло проходило з цього вікна ще в ту зону.
Да. Щоб не дуже темно було.
Угу.
Так. Ну що, проходимо, заходимо.
Угу.
І зараз ми бачимо ось таку штуку. Хто нас давно а, дивиться, той пам'ятає, що у нас ось тут от була стінка і, і сині двері.
І сині двері.
Так. Ось. А зараз вже її демонтували, підпорні балки залишили. А потім вже, коли зальється підлога, зробиться розводка каналізації, а ці балки заміняться вже на металеві конструкції, які заш'ються потім.
Ну, їх видно не буде, бо вони там десь знизу, ну, зверху будуть.
Да. І ось як буде цей коридор виглядати в майбутньому
Да.
на нашій візуалізації. Ось.
Угу. Тут шафа така буде біла, довга.
Так, зараз ми пройдемо сюди, цю сторону, і покажемо з цієї сторони візуалізацію, як вже буде з нашої вітальні виглядати це все діло.
Ну, ванна залишається там, де була. Угу.
Ось.
Да.
Оце з правої сторони, да, а оце з цієї сторони.
Ну, це от отак от якраз. Угу.
Тобто ця стіна повністю прибереться, і тут буде така велика штука.
Да. Тобто оце все буде спільна частина з цією кімнатою.
Так.
Так, і давай цю кімнату покажемо спочатку, як вона виглядає.
О! Так, ця кімната, знову ж таки, хто нас давно бачить, дивиться, той пам'ятає, що тут у нас була величезна піч-ліжанка.
Угу.
Вона була от аж от ось така.
Поміжки десь отак от.
Ось комен.
Да.
Ось, ось така піч була. Тут у нас була кухня, Рукомийник, коротше, ось.
Маленька. Угу.
І, в принципі, все. Вона така маленька-маленька була, напевно, два чи три квадрати максимум.
Да, да. Ну, щось таке.
Да, тут дуже мало місця. Але подивіться, яка вона зараз тупо велика виходить.
Кухня-вітальня.
Кухня вітальня, так.
Це я зараз стою там, де стіна. Ось така кухня-вітальня.
Ось. Так. І як вона виглядатиме на візуалізації.
Ага.
Ось, якщо ми будемо дивитись, можна навіть з того ракурсу стати. Давай з того станемо і покажемо.
Ну, давай.
Так буде зрозуміліше.
Ну, по суті, я можу ці картинки вставити, які у мене є. Щоб було, да. Ну, це от десь от з цього ракурсу.
Да, ось з цього ракурсу воно буде виглядати ось отак от.
Угу. Ну, не ось отак от, <laughs> ось отак от.
Ну да.
Ну, ви зрозуміли, да?
Да.
Бо що ми, вікно буде трошки вирізатись, тому що, бачите, тут воно,
Вирізатись. Вікно буде опускатись таке саме, як у нас отам. От.
да, шістдесят сантиметрів від е, підлоги.
Тобто вони підлоги. Так, шістдесят сантиметрів. Тут у нас буде такий острів, такий невеличкий, і стіл.
Десь тут.
Ось.
Угу. Там така кухня велика.
Да. А ось вона.
Нарешті велика кухня.
Ось можна навіть побачити тут, як вона буде виглядати.
Да.
Оце ось, звідки ми заходили.
Угу.
І отут під цією стіночкою буде кухня.
Коротше, ну оця вся зона по цю лінію, оце, оце буде все кухня. Буде як студія спільна з залом. А отут буде диван.
Так, ось вона. Ось.
Да, ось так тут буде.
<laughs> Складно дуже уявити, але ладно, повірте нам на слово.
А це буде з оцієї сторони.
Так, а це наша ця сторона.
Да.
Тут раніше так само була пічка. Оце ось. Оцей простір займала піч.
Прибрала. Ну.
Оцей.
А даже видно, даже видно оце по цьому, да?
Да. Да, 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 ось вона. Ось це ось займала піч.
Ага.
Ах, зараз стіну демонтували, підпорки не чіпали ці балки до того, як почнуть мурувати. Змурують стіни. Коротше, потім вже будемо або закріплять і потім будуть мурувати. Я не знаю тут як.
Там ж двері трошки переносяться, наче, да?
Да, і двері будуть переноситись, але оті, наскільки я пам'ятаю.
Ну ті, да? Я вже не пам'ятаю. А, ні, оці теж.
А, і ці теж, і ці теж трошки сюди.
Там шафа ж буде.
Так, трошки сюди вони перенесуть.
Угу.
Ну, коротше, не знаю, як по процесах буде, тому що це не мій профіль, але реально цікаво наблюдати, А, кожен тиждень, коли ти приїжджаєш, дивишся за цим прогресом, тому що на минулому тижні, типу, ми показували, да, було для нас вау.
Ну, ми показували, що було.
А зараз, ну, вау-вау, <laughs> коротше.
Да. Зараз взагалі вау-вау.
Да.
Дивіться просто, який простір величезний, такого ніколи не було.
Да, ми дуже такі, воу, нічого собі.
Ого, да. Нам навіть прораб сказав, що хата змінилась.
Дуже змінилось. А, ну що, заходимо в мою...
Давай через, через вхід.
В мій офіс заходимо тепер.
Да.
Так, і де він у нас?
Ну, це буде Дімин офіс та гостьова. Бачите, наскільки теж збільшилась ця кімната. Не знаю, чи це, ну, якби зрозуміло з телефону, коли знімати. Коротше, кімната збільшилась.
Мгм.
От. І тут була пічка. Оце все вони будуть е, щесувати.
Да, отут була пічка.
Зайве.
А, оцю сажу вони будуть змивати і е, кирпичі, які виступають, просто щешуться. Ось.
Дивись, тут гранітні камні прям у нас.
Так. Ну, замазували чим могли, коротше, на той час. Цю стінку е, нам запропонували теж знести і її перебудувати наново. Ось. Але, типу, я не схотів. Тому що, ну, я не бачу сенсу. Вона з кирпича, з тієї сторони, да, там трошки вона крива, завалена, тому що раніше не було тих пристроїв, щоб проміряти нормально, та й нікому воно не треба було. Коротше, щоб ті стіни такі рівні були. Ось. Там з тієї сторони трошки підчешеться і все нормально буде. Думаю, з мінімальними цим гіпсокартон, ну, виведуть, типу, стіну нам гіпсокартоном. Так що буде прям класно. Так, а щось я цю кімнату не можу знайти.
А вона там, напевно, в кінці десь.
Ні, на початку, напевно.
Да, може, я пошукаю.
А, ось вона.
Ні, це спальня.
Ні. Це спальня. Ось вона.
Ось, да. Значить, дивіться, давай відійдемо.
Да. Ось ця кімната.
Ось ця стіна буде виглядати
Як, як зараз вона виглядає, а буде виглядати ось так.
ось так.
<laughs> Блін, ну важко уявити, але окей, <laughs> подивимось.
Да. Тут вікно теж буде більше вирізатися вниз.
Да, так само на шістдесят сантиметрів від полу буде велике таке вікно.
Угу. Ну, всі так.
Красиве.
Дивіться, який тут буде шикарний вид просто.
Я, якщо чесно, дуже хочу, щоб вікно було без цієї перемички все-таки.
А.
Тут, щоб така велика штука була. Ну, подивимось. Не знаю, реально це чи нереально, щоб воно ще викри-, відкривалось.
Ну, це
Але...
Що і ще щоб відкривалось? Не знаю, мені здається, що це дуже воно таке широке.
Да, але, блін, ну, мені не хочеться, щоб була перемичка. Але, можливо, це таке старе вікно, зараз тонкіше, що роблять тут в рази.
Ну да, будемо дивитися.
Так, і з іншої сторони, якщо ми от спиною до вікна стоїмо, буде ось тут, от де стінка, да, у нас, там, де піч була, буде виглядати ось так ось.
Угу. Угу. Да, тут ліжко буде те, на якому ми спали.
Да, наше ліжко, да, воно залишається у нас.
Воно залишається. Буде гостьове.
Угу.
З шухлядками, ну воно класне.
Да.
Мені воно дуже подобається. Ой, боже, тут так класно. Зараз так прохолодно.
Да, хата прикольна тим, що вона влітку прохолодна, а взимку тепла.
Угу. Ще з цього ракурсу так прикольно, боже, ну така здорова хата тепер. Просто були такі кімнатки, піндюльки.
Там зараз стіни збудуються, там гіпсокартоном це і все. Буде знову так маленьке.
<laughs>
Так, ну що, ходімо до, до спальні.
Да, давай в наступну в спальню. Ну.
Зараз.
Ну, хата, в принципі, світла. Вікна ж будуть більші. Зараз світло тут вимкнуто. І світло. Бо в нас в квартирі в Києві, то там темно. Ще мені подобається вигляд з кухонного вікна на сакуру.
Угу.
Класно.
Да, буде дуже красиво. Ліфт був.
Що? Let's go to спальня.
Ось так ось вона виглядає. Колись тут було вікно, зробили його менше. Напевно, через економію.
А, тому що тут батарею ж ставили, напевно, через...
Ну, там така ж сама батарея під вікном.
Блін, ну дивно тоді, чого вирішили.
Да. Ну, скоріш за все, через економію. Я не знаю, коротше. Чомусь зробили ось таке вікно.
Угу.
Ось, ну, щоб, напевно, сараї не бачити ті. Але зараз їх нема, ми будемо так само вибивати, опускати.
Угу. Угу.
Коротше.
Повноцінне вікно буде велике.
Да, буде повноцінне, тут вікно. Ось. Так само і з цих сторін.
Угу.
Тут буде опускатись, а це вікно буде закладатись наполовину.
Ну, орієнтовно.
Ось. Ну, плюс-мінус, да, ось так ось буде закладатись десь.
Угу.
Воно буде це вузеньке, тут повноцінне і повноцінне. Давай підходь сюди, покажемо, як з цього ракурсу буде виглядати ця кімната.
Да. Да, ну оця стіна буде такою. Тут буде шафа, значить, і робочий стіл. Якось тут. Угу. Ну, а це ліжко.
А це ліжко, це якщо дивитись от з цього кута.
Ось тут.
Давай цей кут станемо, щоб легше було візуалізувати. Ось це буде
Да.
ось так ось.
Угу. Ну, а це оця стіна.
Да.
Ну, ванна не змінилась.
Ванна?
Ну, поки у нас.
Ну, ні, тільки дизайн ванни.
Там ще демонтаж не робили, тому що там ще користуються нею.
Да, ну, поки що демонтують тут. До речі, що мене здивувало, що таке враження, що оце ось і був колись, ну, колись це була підлога. От прям люди ходили ось по цій глині.
Та ну навряд чи.
Ні, дивись. Бачиш? Побілка. Аж донизу.
Угу.
Тобто тут реально це до того, як деревом застелили, люди таке враження, що по цій ось глині ходили. Ну, застілали, напевно, чимось і ходили. Тому що, подивись, отут навіть, як, ну, пам'ятаєш, ми коли приїхали, нелогічно було, що тут така ступенька була, да, сюди.
Да, да.
А подивись, зараз рівень один майже.
Ну да. Угу.
Тому, скоріш за все, це і реально був нуль. А, всі ціни ми будемо вам розповідати по процесах. Наприклад, демонтаж, скільки в нас він вийшов, потім заливка підлоги, там, скоріш за все, це буде з сантехнікою одразу робитись. Ну, не скоріш за все, а та і буде робитись сантехнікою. Ось. Скільки нам підлога залити вийде, скільки змонтувати стіни. Коротше, кожен процес демонтаж ми ціни покажемо. Потім а, заливка ціни, і в кінці вже, коли ми це все закінчимо, ми вже підрезюмуємо, скільки нам це все вийшло і наскільки ми розраховували.
Да.
<laughs>
Скільки був початковий цей прайс?
Початковий бюджет, так. Подивимось, тому що вже, вже ось на етапі демонтажу а, вже обговорюються деталі, які ми не проговорювали. Тобто, наприклад, яка буде...
Ну, як завжди, вилазять якісь моменти.
Да, вилазять моменти, тому що фіг його знає, що там під ним, як там було зроблено. Ось. Так завжди, на жаль. Ось. І плюс, як робити ту саму каналізацію, там, труби прокладати.
Угу.
Тобто є більш дешеві, є дорожчі, є типа ще дорожчі, коротше.
Да, і ми це все в процесі зараз обираємо.
І, да, і, і ми в процесі зараз це обираємо, да, і будемо вирішувати, які ми будемо.
Обговорюємо.
Ну, влазимо в бюджет, не влазимо, коротше, підходить, не підходить нам, так що будемо обирати.
Угу.
Якось отак. Так що слідкуйте, буде, я певен, дуже цікаво.
Да. І корисно для тих, хто планує робити зараз ремонт у двадцять четвертому році.
Так, так.
Ми вже вдома в Києві, вже Дорі в квартиру завели і тепер катаємо Раду.
Нашого бойовика.
Да. <laughs> Ага.
Рембо.
Вона з нами їде тепер на паркінг і звідти підемо пішочком. От, а то Рада теж...
Дорі не, не рискнули взяти.
М? Ну да, а то Рада теж любить в машині кататись. Ну, точніше, Рада любить. Ми її не взяли сьогодні, бо всім би місця не вистачило.
Ой, піщалки.